Три варіанти печі. З правої сторони сама крайня, це Турція. Вона коштує дев'ять тисяч п'ятсот, шість кіловат. Середня це виробник Дніпро Оберіг, шість тисяч сто п'ятдесят. І ліва вісім тисяч сто тридцять сім, це теж Дніпро, і вони всі по шість кіловат. Написано так, шість кіловат. Але середня, вони пишуть, що середня піч обігріває. Обігріває сімдесят метрів квадратних. А цей довгий такий оберіг, він оберігає, обігріває сто п'ятдесят метрів квадратних. А ця піч, яка з Турції, вона коштує дев'ять тисяч п'ятсот. Вона зроблена з чугуна. Вона зроблена всередині з кераміки, але в даний час не буду її вскривати. Ця піч має право на життя, але ми зараз її не розглядаємо, бо вона стоїть дев'ять тисяч п'ятсот. Глянемо цю шість тисяч сто. Які мені сподобалась характеристика цієї круглої печі. По-перше, вона компактна, вона недовга, вона займає небагато місця, якщо у вас є обмежений простір. Ви скажете, довша піч, довші дрова. Більша кількість дрів поміщається туди. Не зовсім з вами згоден. Я зараз покажу, чому я думаю по-інакшому. Зовсім недавно я переконався в тому, що печі вертикальні мають також право на життя, і в них є свої переваги. Ліва піч, так, вона довша і однозначно дрова в ліву піч поміщаються довше і, можливо, більша кількість дрів. Але зверніть увагу, що на цій печі тут є оці проміжки з кожної сторони. Це для конвекції, для вентиляції, щоб повітря краще проходило. Я говорю про те, що вона не така широка, як здається. Тобто вона набагато вужча, чим її. Тобто вона, от як поверхня, варочна поверхня, така вона буде по ширині. Так, що мені сподобалось в цій печі? По-перше, в неї там з'ємний колосник, стальний, там прути дванадцять, які можна завжди викинути і поміняти на нові. В неї Ця верхня частина, вона з п'ятерки. І, о, ну, може не з п'ятерки, але четверка сто відсотків. І всередині в неї оцей відбійничок теж зроблений з четвірки. А в цієї, в довгої, там, здається, тройка. І дивіться такий момент. Тут наче коротші дрова поміщаються, але ви завжди можете кидати дрова зверху. І я дуже здивувався, я дивився, як працюють печі, коли дрова стоять стоя, вони горять довше. Коли це моя думка, що вона, вони горять довше, коли стоять стоя. Тут ви з цієї сторони зверху не вкинете, тому що тут уже заважає відбійник. Але так, тут більша варочна плита. Тут менша варочна плита, але її буде достатньо для приготування їжі. Так, туди можна поставити каструлю, і теж буде достатньо. Вона проста, компактна, дешева, непогана піч. Вибирай, дивись сам, що тобі більше сподобалось. Но мені сподобалась більше оця маленька, оця кругла. Єдине, що треба буде мати кочергу і приловчитися тут відкривати оцю верхню кришку кочергою знімати, щоб підкидувати туди дрова. Але ой, можна не заморачуватися і кидати дрова сюди. Просто що ти тут не накладеш велику стопку дров. Тут краще розпалити його спочатку, потім закрити. Ось, до речі, на дверці є відбійник. Якщо є велике бажання, сюди можна наклеїти ленту. Термо така є скловолокном. І не дуже переживати за герметичність закривання. Якщо нормальна тяга, воно не буде диміти. І прижим тут можна регулювати за счет просто згинання цього крючка. Зігнув його більше, воно прижимає або навпаки менше. Якщо ще тут додатково азбестовий шнур наклеїть, буде все добре. Це для вентиляції, тобто, як сказати, для подачі повітря і для очистки золи. Коли вона розгорілась, ти його просто закрив. Можеш повністю закрити, можеш все одно при гарній тягі воно буде працювати і не буде тухнути.
Тобто ще менше, менше подачі кисню буде, тим менше будуть згорати дрова, ну, будуть тліть. Коли вже прогріто, тепленько, достатньо того, щоб воно просто тліло, або навіть просто при готуванні, ну, треба регулювати. Якщо готуєш, да, то ти зверху вже не зможеш дрова підкидати, просто відкриваєш ці двері і підкидаєш знизу. Ну, от такі от два варіанти печі. І справа в тому, що вони навіть по вагі однакові, здається. Це Дніпро роблять, дніпровське. Ну, мені сподобалась найбільше оця піч. Оберіг круглий. Ну, тут додаткові ці ребра жорсткості зроблені. Вони як і ребра жорсткості, так вони і як тепловіддатчики. Вони теж нагріваються і також віддають тепло. Ну, звісно, що піч чавуна із кераміки, вона краще прогрівається, довше віддає тепло. Але ця піч теж має право на життя. Єдине, що для місця виробника я б зробив би димохід би, е, ззаду, не вгору, а ззаду. І так само, як на цій чавуні, ззаду. І зробив би коліна. Так, ну тут реально видно, що плита четверка сто процентів. Боковухи тут тройки, ну тройки реальні. Тобто, в принципі, ці печі вистачить надовго. Надовго ці печі. Колосник. Спробую ще достати колосник. Він, здається, там з декількох частин складається. Мабуть, треба відкрити. Одною рукою мені незручно робити, просто це. Я просто роблю це одною рукою. О. Ось такі половинка колосника, двох половинок. Зняли, якщо він згорів, поміняли, викинули. Але тут прут, мабуть, дванадцять чи навіть шістнадцять. Тому, мені здається, цього буде достатньо. Так, горіння проходить в основному вся температура тут, на колосниках, і це має значення. Можливо, можна зробити чи знайти такі круглі чавунні, якщо є в цьому сенс. Но мені здається, і цих прутів буде достатньо. Піч дійсно важка. Ну, як тут заявлено сорок кілограм, сорок кілограм в ній є.
Е, чи функціональний цей відбійник? Ну так, він буде все-таки найгарячіше полум'я приймати на себе і гнуться і крутитися буде він. Буде знімати все-таки найвище тепло. Перший теплоудар буде на себе брати. І це не покрутить двері. І це добре, що двері зроблені таким чином, що вони загнуті, а не пряма плоска просто поверхня. Це також слугує як ребро жорсткості. І коли ви закриваєте, воно йде в не перекриває його, создає такі зігзаги, які, скажімо так, унеможливлюють потрапляння диму в приміщення. Так, і тут можна наклеїти азбестовий шнур, він копійки стоїть. І якщо воно недостатньо вам не подобається, як зачиняється, ну, зачиняється, да. І не забувайте, що коли воно нагрівається, воно дуже гаряче, і ви руками це не відкриєте. Обов'язково треба кочергу. Кочергу або мати рукавичку. Відкрив і відкрив. Відкрив, закрив. Е, дуже багато там питань по тому, чи не димлять ці печі, чи вони не задимлюють приміщення. Це все залежить від димоходу, не від печі, тому що є каміни повністю відкритого типу, без дверей, які працюють і не димлять. Все залежить від якості димоходу. Тут немає ніяких інжекторів для допалювання повітря, для допалювання диму, для подачі додаткового кисню. Його немає і він тут і не потрібний. Ще раз повторюю, що дрова тут поміщаються довгі, якщо їх ставити вертикально. І коли ви ставите вертикальні двері, дрова вертикально, закриваєте повністю подачу кисню знизу, вони тліють. Вони дуже довго тліють і вони краще прогорають, ніж, ніж коли вони лежать. Тобто теплоотдача і ефективність від дров тут краще. Але це моя думка. Це моя така думка. Ну, я брав би собі отаку круглу піч. Вона компактно, удобно, багато місця не займає. Трубу можна вивести прямо вгору, і це найкращий, кстати, варіант, коли вона йде вгору. Перший там метр, два, півтори. А потім вже можна повертати її там вліво-вправо. І ціна є шість сто п'ятдесят. Тобто шість сто п'ятдесят сталь тут не тройка. Тому що, подивіться, є інші виробники, у яких ціна набагато більша, там від семи тисяч гривень. І вони заявляють, що там сталь четверка. Але дуже часто виробники обманюють. Вони четверку роблять тільки частину, там, де тільки оцей відбійник. Оцей відбійник роблять з четвірки і кажуть, що вона з четвірки.
Насправді це не так. І дуже багато виробників корпус це роблять із двійки, взагалі з двійки. А верхню плиту тут, де видно, так, вони можуть поставити із четвірки, а це з трійки. А, і багато виробників оцю частину дверей, яка візуально видно до людей, до покупця, також роблять з четвірки. Це создається таке уява, що вона вся з четвірки. Але я тут дивився на обрізу, де тут можна прощупати, то моє, моя думка, що це четвірка, що весь корпус зроблений з четвірки. Тут, можливо, трійка, оця обічаєчка, а сама труба зроблена з четвірочки. Оця вся труба. І тут стопроцентна четвірка. Тут, здається, все-таки корпус із тройки зроблений. Думай, вибирай сам. Ну, я підсказав, що міг.